Струни. О світло, що вітер приносить звідкись із заходу, тріскуче, кістляве, сухе, фіолетове світло, о людино, що по собі не залишить запаху, о біла, мов яблуні цвіт, візерунчасте віхоло, мій простір за три години настільки вихолов, що викришталився для зору людського чіткістю, хоч був стуманів. Вітер виє, шукає виходу із балкону, а я в будинки та вікна вчитуюсь, у незграбні чорнильні сніжинки, сп'янілі літери, про чиїсь незавершені сповіді, мрії обмануті, про довірливий погляд, що мов би то просить захисту, про вітрів, малярів із захмареними палітрами, про сріблисті зимові задимленості й туманності, про людину, яка по собі не залишить запаху.